Один з російських безпілотників під час атаки в ніч проти 13 січня впав за кілька метрів від ресторану на центральному пляжі Ланжерон. Вибуховою хвилею пошкодило фасад, вікна та інтер'єр. На пляжі й досі знаходять уламки дрона. Це шахеда. тут, тут серія. какая выпущена, и число и месяц, когда выпущен шахет. Это буквально ему там две недели. Прилетел, наделал беды. Второй этаж, да, был поврежденный. Первый, и осколки разлетелись где-то на метров 300. Они еще дальше он посекли все. Позвонили соседи нам в пол шестого утра сказали, что был прилет, побиты окна, двери раскрыто все. И там... Я быстро приехал где-то в течение получаса. Осколками по стекло в зале, в кухне тоже повыносило стеклопакеты, рамы предметы интерьера, потолок, потолок, там вот осколки. Вчера целый день работали, сегодня вот тоже целый день. Сейчас машину заказываем, чтобы это все вывозить. Вот, ну що война, Війна? говорится, понятно. Хорошо, що не хуже. В центрі Одеси на вулиці Базарній працює оперативний штаб. Комунальники допомагають мешканцям пошкоджених будинків закрити вибиті вікна, перекрити пошкоджені дахи. Місцеві жителі організували пункти, де розливають чай та роблять бутерброди. Так, да, ми сделали мальчикам щоб вони не мерзли, щоб позаботиться, щоб они тут з голоду не это саме, тому що робота тяжола. Так что, так. Да. Чим їх прощають? Мы чай, кава чай, кава, бутерброды, печеньки, лимон з медом. Вот. все є. Мы вчера є. Ми вчора били з кількість до півна сьому. Десь да, сьогодні, і сьогодні з с з пів на дванадцятої. Люди власними силами намагаються прибрати двори та оцінити збитки. Полностью крыша, лобовое, салон полностью, бампера нету вообще. Друг попросил, вот я вам помогаю как бы с этой машиной. Хоть ее хоть как-то до кучи собрать. Вот посмотрите, что мне вам говорить, видите, что тут ничего нету. Зараз намагаємося щось зробити буремні твороти, приварити, щоб хоча б закрити. Через атаку РФ зафіксували пошкодження 45 квартир у восьми будинках, вибуто 245 вікон. Про це повідомили у прес-службі одеської міськради. Шестеро людей отримали поранення. Віталій Гарнов, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.